На засіданні ректорів Одеського регіону були підняті не тільки питання, пов'язані з Майданом, а й нагальні – учбовий процес в вишах, стан гуртожитків та багато іншого.
Общежитий.
Але головним питанням залишилась участь студентів у мітингах.
Если все под... Я хотел, скажем, предложить в, вот, в условиях нынешней ситуации выступить с инициативой, встретиться с ребятами, со студентами, с простыми, не с там, активистами какими-то там, которых там назначает ректор, а именно с простыми ребятами. Я э, буду вам благодарен, вот если мы встретимся э, с ребятами, я готов к самым острым э, и сложным вопросам. Я не хочу, чтобы это была причесанная встреча на камеру ради того, чтобы мы там отчитались о проделанной э, работе. Я действительно искренне считаю, э, что от их мнения, от того, как э, они себя поведут, зависит будущее страны.
Студентству, як і молоді взагалі, властиві часто радикальні погляди, і не можна допустити втягування студентів в екстремістські дії, зазначив губернатор. Також керівник області відмітив, що в одеських вузах навчаються студенти з різних регіонів України, додавши, що саме вони є майбутнім нашої країни, будуть створювати базу для збільшення В В П.
Может быть, два такой бис, дефис, скажем,
Він попросив організувати цю зустріч як можна швидше, однак з'ясувалось, що більшість студентів зараз знаходиться на канікулах. Зустріч відбудеться після закінчення відпочинку.
Я себя почувствовал сейчас недавно там как-то в Австралии.
А разом з тим губернатор висловив здивування, коментуючи участь фанатів Чорноморця в Євромайдані.
Болельщики Черноморца никогда с, с болельщиками, скажем так, чтобы никого не обидеть, команд из тех регионов никогда не э, дружили. И это историческая правда того, кто интересовался фанатским движением, потому для меня это совершенно не какие-то несопоставимые вещи.
Він сказав, що сам є вболівальником і знає, що одеські фанати не дружать з фанатами західних регіонів, але обставини виявились цікавими.
В эфире я интересовался мамой, мы.